Близько двох тисяч людей вирушили до обласного управління міліції з Євромайдану. Адмінбудівлю взяли в облогу, хотіли люди переговорити з начальником обласної міліції. Приблизно півгодини тривали переговори. Ще десь хвилин за двадцять очільник обласної міліції до людей таки вийшов. Чиновник у погонах пообіцяв, що міліція буде з народом, всі домовленості, які були досягнені з активістами Майдану, виконуються зі сторони міліції. Всі кримінальні провадження і переслідування проти активістів закриті або припинені. А приблизно в цей же час голова обласної ради вирушив на перемовини до військових, до штабу тринадцятого армійського корпусу, провівши близько двадцяти хвилин біля ка пе пе, стало зрозуміло, що ніхто з військових до голови обласної ради не вийде. Приблизно хвилин через десять після того, як всі вже пішли від ка пе пе, Михайлу Кирилову зателефонував, як виразився сам очільник обласної ради, представник військових, і він запевнив, що все спокійно і армія теж буде з народом. А наразі було досягнено мітингувальниками біля обласної міліції наступних домовленостей. Всі охоронці будівлі, тобто міліція, покинула приміщення обласного управління міліції, як це не парадоксально звучить. Тут залишилися пости правого сектору, щоб уникнути якихось провокацій і силових дій з боку міліціонерів. До слова сказати, що виходило близько півсотні міліціонерів, вдягнених в шоломи, з щитками, з щитами, в бронежилетах. Ну, тобто те, що ми бачили в Києві на, на, на стрімах і прямих включеннях, вже, власне, було і в Рівному. А наразі ж тут все спокійно, люди вирушили, вирушили на Майдан.